Сьогодні до нас приїхав китайський SITRAK, чотирьохосний бетонозмішувач, і будемо регулювати передні дві осі. Була заміна, заміна наконечників поперечної тяги, потім продолки на другу ось, і поперечка першої осі, і була замінена тяга продольна першої осі. Тобто будемо займатися регулюванням. Спочатку виставимо сходження і сходження першої осі і руль. І після цього будемо вже регулювати другу вісь, сходження другої вісі, а також так будемо робити ось цією тягою, ось цією, для того, щоб друга вісь бігла строго за першою осю і поверталася разом з нею синхронно. Далі проводимо замір на машині, яка стоїть, і іншою головою, лазерною головкою. Апаратура лазерна шведського виробника JOSAM. І на другій стороні автомобіля також в стаціонарному стані проводимо заміри. Після того, як зробили заміри на нерухомій машині, після цього вона проїжджає на півоберта колеса вперед, і апаратура проводить компенсацію нерівності кожного овода. І далі ми знову будемо робити заміри на нерухомій машині. Отримали результати, як видно, сходження мінус сорок чотири, а норма плюс два. І колеса праворуч, а це друга вісь, плюс п'ять і вісім і трошки колеса вправо. І паралельність мінус тридцять два при допуску в півтора. Тобто будемо регулювати спочатку першу, потім другу вісь. Для того, щоб відрегулювати правильно і було легко, ми робимо, ставимо автомобіль на антифрикційні плити і першу і другу вісь, для того, щоб зменшити тертя.
Зараз регулюємо сходження першої осі. Угу. Зараз будемо а, приступати до регулювання другої осі. Це початкові параметри. Бачите, сходження вище норми і колеса трошки дивляться в сторону. Це параметр другої осі. От ви бачите прямолінійне здвіження, тобто паралельність осей. Один за одним, допуск від мінус нуль, від мінус одиниці до плюс один. Все, регулювання закінчено. І після закінчення регулювання я віддаю роздруківку, де видно всі параметри у дужках. Це що було до того, як ми почали регулювати, і без дужок це те, що вже після регулювання. Тобто ми заміряємо всі вісі. Це чотирихосник, ось два ведучих мости, ми їх не стали чіпати, тому що вони, в принципі, і по перекошенню, перекос осі в, в нормі, і сходження загальне в них то теж входить в параметри. Тобто водій має роздруківку на руках, навіть якщо виникнуть якісь проблеми, то можна просто приїхати і показати для того, щоб, ну, якщо довернути якісь там питання.